Привіт усім! Вітаю вас на першому уроці мого курсу Scrum з нуля до PRO. Мене звати Олексій, і я дуже радий розпочати цю подорож разом із вами. Цей курс буде ґрунтуватися на офіційному Scrum Guide дві тисячі двадцятого року, і ми детально розберемо всі нюанси цього гнучкого підходу до управління проєктами. Але сьогодні перший крок. Ми закладемо основу і наочно побачимо, чому Scrum зараз є таким популярним і ефективним. Отже, поїхали! Перш ніж ми зануримось у Scrum, давайте розберемося з базовими поняттями. Почнемо з методології. Уявіть собі, що методологія – це такий собі великий план або філософія, яка визначає, як ми повинні робити речі для досягнення певної мети. Це набір загальних принципів, підходів та правил, що керують нашим мисленням та діями. Наприклад, Waterfall або Agile – це загальні методології управління проектами. Вони дають нам розуміння, як ми думаємо про організацію роботи. А тепер про фреймворк. Якщо методологія – це як ми думаємо, то фреймворк – це вже більш конкретна структура, набір інструментів, ролей, правил та практик, які допомагають нам реалізувати цю методологію на практиці. Це ніби конкретний рецепт, який показує, що конкретно ми робимо. Scrum – це саме фреймворк, який базується на принципах Agile. Він дає нам чіткі інструкції, як організувати роботу команди, щоби бути гнучкими та ефективними. Отже, давайте коротко підсумуємо різницю. Методологія – це загальний підхід, філософія, бачення того, як ми повинні робити речі. А фреймворк – це конкретний набір інструментів і правил, що ми робимо для реалізації цієї філософії. Щоб було ще зрозуміліше. Уявіть собі виховання дитини. Методологія у цьому випадку – це ваше бачення і філософія виховання. Те, якою ви хочете бачити дитину в майбутньому. Наприклад, ви хочете, щоб дитина була вихованою, освіченою, мала критичне мислення та була щасливою. Це ваша загальна мета і принципи. А фреймворк – це вже будь-який конкретний спосіб досягнення цих цілей. Це може бути навчання у школі, додаткові заняття з репетиторами, використання скандинавського підходу до виховання, класичний підхід навчання, читання книг, отримання практичного досвіду через ігри та подорожі, або їх комбінації. Це конкретні дії та інструменти, які допомагають вам втілити вашу філософію виховання в життя. Давайте уявимо типову ситуацію. Є замовник, це я, умовно кажучи.
Мені потрібен інтернет-магазин «Котигорошко». Я приходжу до компанії-розробника, де є Project Manager та команда розробки. У традиційному підході, такому як Waterfall, спілкування часто відбувається так. Замовник озвучує всі свої вимоги, Project Manager їх фіксує, і потім ці вимоги передаються команді розробки. Отже, перший крок у Waterfall – збір та аналіз вимог. Тут замовник, тобто я, розповідаю, яким бачу свій інтернет-магазин «Котигорошко». Наприклад, головна сторінка, каталог товарів, сторінка контактів, оформлення замовлення, онлайн-оплата, обране, онлайн-чат, інтеграція з C R M і багато всього. У Waterfall все це намагаються зафіксувати одразу, ще на старті, а далі просто крок за кроком виконувати план. Тепер погляньмо на процес Waterfall у дії. Він дуже лінійний та послідовний. Спочатку ми проводимо збір та аналіз вимог. Після того, як ми все задокументували та погодили, ми переходимо до проєктування. На цьому етапі розробляється архітектура майбутнього магазину, дизайн, бази даних. Далі настає етап реалізації, розробки, де програмісти пишуть код, потім все це ретельно тестується, щоб знайти та виправити помилки. І вже після цього ми отримуємо готовий продукт, який потім супроводжується підтримкою. Зверніть увагу на ці маленькі білі трикутники на кожному етапі. Це ніби окремі частинки пазлу. У Waterfall підході ми працюємо над кожною частинкою окремо і лише в самому кінці. На етапі підтримки ми можемо скласти всі ці пазли разом і побачити цілісну картину, наш готовий інтернет-магазин. І ось тут криється головний мінус для замовника, який часто призводить до розчарувань. Протягом усього цього часу, а це можуть бути місяці, а то й роки, я, як замовник, не бачу реального працюючого результату. Максимум, що мені можуть показати, це прототипи, схеми, дизайн, але по-справжньому помацати свій майбутній магазин, спробувати його в дії я зможу лише в самому кінці. Уявіть, скільки часу і грошей вже витрачено. А ви тільки зараз бачите, що щось не так, або ваші потреби змінилися. Внести зміни на пізніх етапах у Waterfall – це дуже складно, дорого і часто призводить до зриву термінів та бюджету. Це як будувати будинок, не показуючи його власнику до самого завершення. А потім виявляється, що він хотів інший дах або вікна. А тепер давайте подивимося, як би ми підійшли до створення інтернет-магазину «Котигорошко», використовуючи Scrum.
Погляньте на цей слайд, який ілюструє повний цикл Scrum розробки. Замість того, щоб одразу намагатися зафіксувати всі-всі вимоги на початку, ми разом із замовником та командою розробки визначаємо найважливіші та найцінніші для бізнесу функції. Ми декомпозуємо всі вимоги на логічні, невеликі блоки, виходячи з бізнес-потреби. Потім ми пріоритизуємо їх разом із замовником. Розміщуючи в так званий беклог продукту, це пріоритизований список усіх бажаних функціональностей магазину. Потім ми починаємо працювати короткими ітераціями, які називаються спринтами. Зазвичай спринт триває від одного до чотирьох тижнів. У межах кожного спринту команда бере в роботу невелику частину завдань з беклогу. Наприклад, для спринту один ми можемо запланувати розробку головної сторінки, каталогу магазину та сторінки контактів. Це і буде нашим першим інкрементом, тобто частиною готового продукту, яка вже може бути продемонстрована замовнику. Зверніть увагу на іконку одягу під блоком інкремент один. Вона символізує, що після перших двох тижнів ми вже маємо працюючу частину магазину, базовий функціонал. Важливо, що цей інкремент – це працююча, потенційно готова до використання частина продукту, не просто макет чи дизайн. Після завершення першого спринту ми показуємо вам, що у нас вийшло. І ви вже можете побачити та навіть поклацати головну сторінку, каталог та контакти. Ви даєте нам свій відгук, і ми враховуємо його при плануванні наступного спринту. У спринті два ми можемо взятися за функціонал оформлення замовлення та сторінку товару. Це буде вже другий інкремент, як бачимо на іконці кошика. Так, спринт за спринтом ми поступово нарощуємо функціональність нашого інтернет-магазину, як це ілюструють іконки в наступних інкрементах. Як бачите, на відміну від Waterfall, де ми отримували всі пазли в кінці, у Scrum ми збираємо невеликі, але працюючі частини вже після кожного спринту. Замовник має можливість бачити прогрес набагато раніше, отримувати працюючі частини продукту і оперативно вносити зміни. Це робить процес розробки набагато гнучкішим та адаптивнішим до потреб ринку та побажань замовника. Для команди розробки це також величезна перевага. Вони отримують швидкий зворотний зв'язок, що дозволяє їм постійно покращувати продукт і уникати довгих періодів роботи в нікуди. Підсумок ключових відмінностей між Waterfall і Scrum. Waterfall – це традиційний послідовний підхід, де весь проект планується заздалегідь і виконується поетапно.
Результат замовник бачить тільки в кінці, а зміни на пізніх етапах дуже складні та дорогі. Scrum пропонує значно більшу гнучкість, прозорість та можливість адаптуватися до змін. Замовник бачить результат набагато раніше і має можливість впливати на процес розробки. Саме тому в сучасному швидкозмінному світі, де вимоги можуть змінюватися досить часто, Scrum став настільки популярним. Це дозволяє компаніям швидше реагувати на ринкові зміни, доставляти цінність клієнтам раніше та мінімізувати ризики. Отже, сьогодні ми з вами зробили перший крок і наочно побачили різницю між класичним підходом Waterfall та гнучким підходом Scrum. Ми з'ясували, чому Scrum є настільки привабливим для сучасних компаній. У наступному відео ми зануримося глибше і детально розберемо, що ж таке Scrum насправді і чому він є таким важливим для ефективної командної роботи. Ми поговоримо про ролі, події та артефакти Scrum, які складають його основу. Щоб не пропустити нові уроки, обов'язково підписуйтесь на канал. Ставте лайк цьому відео, якщо воно було для вас корисним. Та діліться ним з друзями, яким також може бути цікава ця тема. І найголовніше, пишіть свої коментарі та запитання. До зустрічі у наступному відео.